Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку військовий експерт Олексій Гетьман. Вітання, пане Олексію.
Доброго дня.
Пане Олексію, хочемо з вами поговорити про ситуацію з повітряними тривогами, з обстрілами рашистів України. Чому вони ці атаки почастішали, зокрема на Західній Україні? І загалом, як ви можете прокоментувати сьогоднішню нічну атаку безпілотників та й загалом ракет, які постійно випускають рашистські війська?
Ну, справа в тому, що це дослідив Інститут дослідження війни американський, британська розвідка, що начебто такими масованими ракетними обстрілами вглиб території України вони намагаються зірвати чи призупинити наш контрнаступ. Ну, з чим це пов'язано? Тому що вони чудово бачать, що всі їхні атаки не досягають ніякої мети, вони не зруйнували ні якихось об'єктів критичної інфраструктури, чи військових, чи логістичних, чи ще щось. Але вони продовжують стріляти. Ну, це, ви знаєте, відверто скажучи, важко зрозуміти їхню логіку, але якась логіка в них присутня. Може, це вони роблять для свого внутрішнього споживання, бо вони розповідають на своїх засобах масової інформації, що вони всі їхні обстріли досягають мети, що вони знищили Patriot, ну і ще щось, склади повзривали. Тобто, якщо раніше вони трошечки трошечки перекручували інформацію, яка відповідала дійсності якимось фактам, то зараз їм навіть факти не потрібні, вони просто розповідають те, чого взагалі не було. Ну, може, для цього вони це роблять, бо якоїсь економічної, військової чи іншої мети в цих обстрілах немає. Швидше за все, це політична мета для внутрішнього споживання в РФ.
Ми бачимо, що якраз почастішали атаки на Київ, слава Богу, ППО справляється, то що вони хочуть добитися тим, обстрілюючи саме нашу столицю?
Ну, я думаю, що вони, може, вони мріють потрапити в або в нашу Верховну Раду, або в Кабінет міністрів, або ще в якесь значиме для нас місце, може там в пам'ятник Шевченка хочуть потрапити. Ну, щось для них це незрозуміло. Вони теж чудово знають, що всі 100% цілі, які атакують Київ, ми знищуємо. Всі 100%, починаючи від кінжалів, закінчуючи шахедами. Ну, чи будуть вони далі спробувати це робити? Я впевнений, що будуть. Вони самі не можуть повірити, скоріш за все, в те, що їхня зброя, яка не має аналогів, яку не можуть перехопити чи знищити будь-які сучасні засоби протиповітряної оборони, і, як вони кажуть, навіть перспективні засоби протиповітряної оборони. Тому вони не вірять, скоріш за все, в те, що ми збиваємо всі 100% ракети. І мені здається, що обстріли будуть ще Ну, не ну, продовжуватися безкінечно вони не можуть, вони виробляють менше ракет, ніж <clears throat> вони витрачають, але декілька спроб, ну, на мою суб'єктивну точку зору, вони ще будуть робити.
Ну, але пам'ятаємо, що декілька місяців, можна сказати, було таке затишшя, от зараз вони настільки активізувалися, то вони за цей час назбирували ці ракети, можливо, ці дрони з Ірану надходили, так? І тепер вони вирішили кожної ночі, можна щоночі, атакувати нашу країну.
Ну, можливо. Ну, вони налагодили виробництво ракет, якими вони по нам стріляють. От це не дуже велика кількість, але це більше, ніж було до цього. У них приблизно на сьогоднішній день вони можуть виробляти десь 25 на місяць, 25, господи, калібрів, десь 35 Х-101, десь 2 кінжала, і там інші ракет може бути там 3-5 загалом. Тобто це виходить до більше 60 ракет на місяць. Тобто, якщо раніше вони виробляли, ну, умовно кажучи, одну ракету на день, могли виробити будь-яку, то зараз десь 2 ракети на день. Оце вони так поширили своє виробництво, і вони витрачають все одно більше ракет, ніж вони виробляють. Тому не можна сказати, що вони будуть і далі виробляти, і все, що виробляють, запускати. Вони залізли в свій недоторканний запас, ну, тобто є певна кількість ракет, які не можна використати, це має бути, ну, резерв на крайній випадок. Але вони туди залізли, в них зараз залишилось ракет приблизно 15% від того, що було на початок повномасштабного вторгнення, але все одно це ще, ну, велика кількість ракет. Там іскандерів, одних кінжалів там, ну, десь по різним оцінкам 50-60 одиниць залишилось. Тобто ще вистачає на атаки, тому вважати, що, <clears throat> як раніше казали, залишилось на 2-3 атаки, на одну, дві, ну нічого подібного, вони ще можуть атакувати. Але, ну, дякуючи нашим партнерам, у нас вже ну, потужна система протиповітряної та протиракетної оборони, і ми можемо нищити, ну, майже все, що летить в Україну. Єдине, що на південних територіях, там, де атакують з моря, от цими калібрами, то їх важко перехоплювати, тому що вони швидкісні і вони летять, ну, там короткий час на підльот. Тому не завжди можна встигнути їх перехопити. А все інше, коли вони летять десь в інші місця, ну, практично 100% ми їх знищуємо. Хоча, ну, будь-яка протиповітряна оборона в світі не може знищити всі 100%. Тобто і в нас те ж саме, ну, одна-дві ракети може прорватися, але, ну, вони не досягають мети, і використовувати таку кількість ракет, це вони ж коштують великих грошей. Ну, я думаю, що навіть Російська Федерація не в змозі це довго підтримати такий темп.
Пане Олексію, ну але ж чули ми від пропагандистів російських і навіть, якщо не помиляюсь, сам міністр оборони, так званий Шойгу, заявляв про те, що ось цей аналогов нет «Кинджал» нібито знищив Петріот, дехто з них брехав, що знищили 5 Петріотів. То чому вони так бояться цього Петріот, чому вони на нього полюють? І ось та остання атака на Київ, коли був пошкоджений Петріот, чи реально взагалі знищити Петріот, на вашу
Ну, знищити реально будь-що по великому рахунку, але давайте розуміти, якими засобами це можна зробити. Ну, те, що вони 5 Патріотів знищили, вони ще до того, як нам постачали танки «Леопард», вони вже їх в болоті топили. Тобто вони розповідають, ну, інколи вони розповідають таку маячню, що важко її коментувати. Ну, пригадайте, там бойові комарі, які там летять і кусають тільки російськомовних, ну, в них маячня там, ну, починаючи з мальчика в трусиках, ну, ми ж все це пам'ятаємо. Тому казати, що вони знищили Петріот, ну, навіть для притомних росіян, що такі там залишились, ця інформація була б дуже сумнівна. Тому що якщо подивитися хоча б в Вікіпедію, що таке система Петріот, це командна машина, це радіолокаційні станції, це пускові установки, які знаходяться на доволі великій відстані один від одного, геометричній відстані. Тобто, ну, ракета, яка має радіус враження там 300 метрів, як вона може знищити цілі, які стоять один від одного на 3, 4, 5 кілометрів? Ну як це може бути? Ну ніяк. Тобто, тому це розповідь, чи це балачки. Чи могли вони щось пошкодити? Ну, звісно, вони могли щось пошкодити, бо під час війни, ну, нема такої зброї, яку невозможно пошкодити чи якось зіпсувати. Може, вони щось там пошкодили, але, ну, воно підлягає ремонту. Ну, поки що не повідомляли, що саме, якийсь локатор, чи командну машину, чи пускову установку. Ну, воно, сама система від цього, вона дублює себе декілька разів. Тобто, якщо навіть щось одне пошкодження, то комплекс все одно працює. А те, що вийшло з ладу, <clears throat> його можна доволі швидко поновити, судячи з офіційної інформації, яку ми отримуємо від нашого Генерального штабу. Тому він так і розрахований, цей комплекс, щоб він міг працювати, навіть коли там пів комплексу знищено. Але це, ну, це одною ракетою, ну, це просто, ну, дурня повна. Така брехня, яка, ну, відкриваєш довідник, дивишся і розумієш, що, ну, такого просто не може бути, тому що такого не може бути ніколи.
Пане Олексію, наскільки зміниться ситуація щодо цих російських нічних атак, якщо Британія, як ми знаємо, передасть ударні безпілотники великого радіусу ураження?
Знаєте, я думаю, що <clears throat> багато розмов йдеться про те, що може не треба атакувати якісь об'єкти вглиб Російської Федерації, бо це приведе до ескалації конфлікту. Хоча, ви знаєте, якщо б Росія хотіла ескалацію, вона б її давно, давно зробила. Їй нема чим робити цю ескалацію. Вона все, що може, крім ядерної зброї, використовує в війні проти України. Велика кількість дронів, ракет Шторм Shadow. Ми <clears throat> маємо, <clears throat> згідно всіх міжнародних нормативів, правил, ми маємо повне право атакувати об'єкти, де вони не знаходились, по яким атакують нашу країну. Неважливо, це на тимчасово окупованій території, на території Російської Федерації, чи на Білорусі, чи в Антарктиді, це не має значення. Ми маємо повне право нищити ті об'єкти, по яким атакують нас. Ну, це прописано, я не знаю, хто почав і чому ці розмови досі ще тривають, що а може, може навряд чи, а може давайте не будемо туди стріляти. Ні, ми маємо це нищити, бо якщо ми це не знищимо, летовища, з яких по нас атакують, ті системи, по яким, <clears throat> ну, будь-що, що атакує нас, чи виробляється для атаки по нам. Ми маємо право не тільки летовища знищити, чи якісь склади там всередині Російської Федерації, ми маємо нищити виробництво цих крилатих ракет та іншого. Бо якось хтось забуває, чому що йде війна, і чому росіянам можна, і це якось так спокійно всі реагують. Через день обстрілюють Київ ракетами великої дальності, великої потужності. І так воно начебто, а ми стрільнули разок кудись там, щось над Кремлем, десь там вибухнуло, розмова на весь світ, ой, що ж ви робите, чи не можна. Якось це, ну, особисто мене, як військового, це принижує.
Пане Олексію, але все ж таки от можна згадати про випадки із літакопадом, гелікоптерами, які падали в Брянській області. То як ви розціните ось цю ситуацію? Чи тепер будуть боятися рашисти літати навіть на своїй прикордонній території?
Хай бояться. Ну, навряд чи це були наші засоби протиповітряної оборони, знищили ці два літака Су-34, Су-35 та два гелікоптера Мі-8, це не такі потужні. Вони лежать ровно на відстані один від одного по колу, і якщо це коло намалювати циркулем, то центр буде якраз радіус десь 20 кілометрів. Це дальність враження якраз зенітно-ракетного комплексу «Бук». Швидше за все, це був так званий дружній вогонь, і ті бойові розрахунки цього протиповітряного комплексу, як коли побачили цілі, ну, вони ще не погодили там коди свій чужий, не погодили коридори прольоту, ну щось вони там між собою не погодили, а бойовий розрахунок перелякався, бо неподалік же ж України, і думали, що це нальот. І вони почали одразу нищити все, що там тільки летіло. Це все ж таки, ну не можна сказати нічого зі 100%, ну майже нічого. Але висока ймовірність того, що це був дружній вогонь, і дійсна інформація про те, що пілоти російські, вони не дуже хочуть тепер літати, бо вони бояться вже, ну, їм треба проходити дві <clears throat> лінії безпеки. Тобто спочатку прилетіти спокійно для того, щоб виконати бойове завдання, тобто щось атакувати нас, від нас ухилятися, а потім ще повертатися обратно, а коли летиш обратно, то ти вже летиш з території України, ну, з напрямку України, то там, я думаю, що ПВОшники, росіяни з переляку будуть збивати все, що летить. Тому пілоти відмовляються. Ну, це така інформація, і перевірити важко, але є така інформація, що починається там, ну як, вони не можуть відмовитись без напряму, це буде там військовий злочин, але починають хворіти, починаються ще якісь там, коротше, так, вони намагаються уникнути цих польотів.
Пане Олексію, чи є у вас якась інформація щодо того, скільки витрачає Російська Федерація на ось ці нічні обстріли в середньому, зокрема протягом травня і, зокрема, за сьогоднішню ніч?
Ну, точну цифру можна порахувати, враховуючи, скільки коштує, але отакі масовані нальоти, там оцінювалися суми в сотні мільйонів доларів, там 300, 400, півмільярда, 600 мільйонів. Ну, от масований нальот, коли був, це, ну, тут важко вже сказати день, бо вони через день йдуть, там на піки було 600 мільйонів, ну, більше ніж півмільярда, це за один нальот. Тобто, я думаю, що навіть російська економіка, чому всі вважають, що це така якась найпотужна країна? Ну, в неї ВВП, валовий внутрішній продукт, в 15 разів менше, ніж в Сполучених Штатах. Він десь на уровні Бразилії. Ну, чому всі вважають, що це якась дуже потужна економічна країна? Ну, це трошечки дивує. Ну, така вона, в неї менше, валовий внутрішній продукт майже в 2 рази менше, ніж в Великій Британії, менше, ніж в Італії, менше, ніж в Німеччині. Не разом взятих, а менше, ніж в кожній з цих країн. Хто це сказав, що це якась там суперкраїна? Ну, це дивує трошки.
Пане Олексію, ну і бачимо в новинах все частішають такі повідомлення про бавовну на тимчасово окупованій території нашої держави, зокрема і в Криму, і в Севастополі. І вчора, наприклад, був підірваний, був вибух на залізниці, і також постійно чуємо про якісь вибухи чи прильоти в окупованому Луганську, Донецьку. То ось ця ситуація, на вашу думку, частішатиме, ця бавовна частіше розцвітатиме на цих територіях?
Суттєво, суттєво. Ну, вона складається з декількох складових, ця бавовна. Тобто це, звісно, працюють, <clears throat> вибачте, наша диверсійно-розвідувальна група, які можуть робити певні диверсії. Це підпільники та партизани, які там роблять, ну, це залізницю пошкодити, там рейки, таке. А от прильоти по <clears throat> базам з нафтопродуктами, я думаю, що це все ж таки вже наші Збройні сили атакують тими ракетами, які нам передали, в тому числі британці, Шторм Шедом.
Вже було повідомлення з Британії, що вони не просто передали, що вони знають, що ми їх вже використовували, але де саме вони, ну, казати не будуть, тому що це, ну, є така закрита інформація, але ці ракети, вони мають велику дальність. Ну, наприклад, Storm Shadow, там кажуть, що вони 250-300 кілометрів, насправді вони літять ще не менше 500 кілометрів, а деякі модифікації більше 1000. Тому я думаю, що в нас вже вистачає озброєння, яке ракет, принаймні, які можуть долітати до будь-якої точки на тимчасово окупованих територіях і доволі далеко вглиб Російської Федерації, щоб нищити не цивільні, не дома з людьми, де мешкають мирні мешканці, хоча вони теж там багато чому винні в цій війні, а нищити саме військові об'єкти, промислові об'єкти. Ще раз, що ми маємо право, повне право це робити, бо ми жертва агресії, ми маємо захищатися і ми нічого не порушимо. Якщо б ми стрільнули по цивільному об'єкту, да, це було б розцінено як, ну, якесь там, ну, не якесь, а порушення правил та традицій війни. А атакувати військові об'єкти, тим більше, з яких атакують нас, ну, це повністю відповідає всім нормам міжнародного права.
Пане Олексію, але чи є у рашистів можливість якось збивати ось цю Storm Shadow, і ці установки С-300, С-400, вони здатні її якось збити?
Ну, теоретично вони здатні, але ця ракета, вона, ну, точно, що не гірша, ніж крилата. Це така крилата ракета, щось на кшталт Х-101, Х-555, це, ну, це більш сучасна ракета. Вона випускалася, ну, теж вона багато років вже випускається, але британці постійно, ну, партнери наші по НАТО постійно її удосконалюють, і вона має можливості протидіяти радіоелектронній боротьбі, щоб її не збивали з курсу. Вона керується супутником, там є інерційна система, тобто вона може летіти по заздалегідь прописаній програмі, тобто тоді взагалі ніякі реби на неї, ну, не впливають ніяким чином. Ну, реби, вони намагаються пошкодити сигнал, яким вона керується. Якщо в неї записана програма всередині, то будь-які реби, ну, вона байдуже до того, що твориться навколо, в неї все всередині. Тому я думаю, що їхні засоби С-300, С-400, я думаю, що не здатні вони так вправно боротися з цими ракетами, як робить наша протиповітряна оборона. Тому що треба враховувати, що не тільки стріляє комплекс, ще бойовий розрахунок має там знаходитись, який ну, вміє вправно користуватися цим комплексом. І до того ж, протиповітряна оборона має бути багатоешелонована, не має бути дірок між, ну, де може ракета пролетіти між станціями, щоб одна станція, можливості одної станції, ну, радіус дії перекривав радіус дії іншої станції, така робиться, і ще вглуб має стояти декілька станцій, тобто мається така ешелонована оборона. Тоді ракеті важко прорватися. Ну, в Росії такого немає, думаю, що вони щось вони зіб'ють. Ну, це ми ж розуміємо, ну, це нормальна ситуація. Але точно, що не 90-100% вони будуть знищувати.
Пане Олексію, ще повертаючись
І ми, до речі, це вже бачимо.
до кинжалів тих так званих, з одного боку нібито цей кинжал знищив одразу 5 патріотів, але з іншого боку виявляється, що розробників цих кинжалів арештували. На вашу думку, за що їх могли взяти за ґрати?
Ну, за брехню. Вони давали тактико-технічні характеристики цих ракет, які не відповідають дійсності. Давайте, вони зараз розробляють ракету «Циркон». Ну, вона вже проходить випробування. Теж гіперзвукова ракета. Так от ось ця ракета може досягати швидкості 8-9 махів, може досягати завдяки тому, що вона піднімається в стратосферу на 40-50 кілометрів, де нема не така велика плотність повітря, і тому вона, ну чому ракета не може розігнатися? Вона впирається в повітря, в воздух впирається. І тому вона, ну, вона не тормозить. Якщо воздуху менше, десь там і майже нема, майже космос, то її нічого не тормозить, вона може рухатись згідно з, ну, вся енергія може передаватись на рух, ну, двигун працює, і от, ну, розуміло, тут можна глибоко не копати. І то, піднявшись на 40 кілометрів, досягнувши максимальну швидкість і рухаючись з гори донизу, вже зі стратосфери, ця ракета може досягнути 8, може 9 махів. Кінжал розповідали, ну, махів, з якого переляку, яким чином? Він запускається з літака Міг-31, і він не за стратосфери. Ну, там ну, 7-8 кілометрів, може навіть нижче, де він літає, там, ну, така приблизно сама плотність повітря, як і тут. Ну, якщо просто можна взяти, от це, ну, хтось може, кому не ліньки, просто подивитись, які використовується паливо в цій ракеті. Скільки палива при розході там, ну, давайте, щоб якихось слів не казати, давайте кінських сил. Скільки кінських сил на 1 кілограм весу цієї ракети? І наскільки ця ракета може розігнатися? Вона, в принципі, не може розігнатися до 10 махів. За виключенням того, якщо її запустили десь з космосу, і от в космосі вона розігналася, і вже коли зайшла плотність слою атмосфери, вона може тоді мати 10 махів. Ну, не може ця ракета так літати. Хоча там розповідали, що може навіть швидше, і вона дуже маневрена, вона може гібати там з посадках місцевості летіти. Ну, якщо ракета летить 6 тисяч кілометрів в час зі швидкістю, вона дуже може добре маневрувати. Ну, давайте самі зрозуміємо. От на машині їдете, в вузьку вулицю можете заїхати, якщо у вас машина там є кілометрів. Звісно, ви не впишетесь в поворот. Так і так, ракета не може на великій швидкості маневрувати. Чому крилаті ракети Х-1, Х-101, Х-555, вони летять 700-800 кілометрів в час, тобто Чому? Тому що вони можуть маневрувати. От вони маневрують. Ті ракети, коли залітають на нашу територію, вони роблять від 10 до 15 маневрів по висоті, по напрямку, по швидкості. Тому, да, от її важко перехопити, вона може ховатися, але ми їх теж дуже добре знищуємо. Кінжал, ну це літаючий Іскандер по великому рахунку, і всі ці анонсовані його параметри, це з'ясувалося, що брехня. І це зрозуміло Російської Федерації, тому, ну що, вони одразу тих людей заарештували і <clears throat> зараз з них зроблять винних. Ну, я думаю, що у Путіна дійсно там шок, тому що він був сам, я думаю, ну я впевнений, що він був впевнений в тому, що ця ракета, ну, її неможливо перехопити, що вона швидкісна, маневрена і так далі. Ну, з'ясувалося, що ні. Тому от треба знайти винних, на кому зірвати злобу, і я думаю, що цих людей дуже серйозно покарають.
Ну, але для московитів це ж нормально, потьомкінські деревні ті самі, і тепер потьомківські ракети.
Ну, це, да, от ви, це точно. От, це, може мемом йти, потьомкінська ракета, це дуже добре ви сказали.
Дякуємо, пане Олексію, за те, що знайшли можливість приєднатися до нашого етеру. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, військовий експерт Олексій Гетьман був у нас в етері. Говорили про те, чому почастішали нічні атаки рашистів на Україну, зокрема на нашу столицю Київ. На все добре, пане Олексію, тримаймося.